Хто мріяв о дизельним Hyundai Santa Fe, та щоб автівочка була офіційно куплена в Україні і в дуже багатій комплектації. Бачите, складання дзеркала, безключовий доступ. У мене в кишені ключик, я зараз підійду. І от, я нічого не нажимав. І вона вже дзеркала відкрила. І якщо зараз нажму кнопочку, все, тепер відчинилися двері. Значить, погнали. Це автівочка 13-го року, 2,2 дизель на автоматі, шкіряний салон, задні парктроніки, камера заднього огляду, величезний ось такий багажний відділ. Навіть є ось така розетка на 220 робить. Зараз покажу, там і включатель є, все. Ось CRDI, повний привід. Легкосплавні диски, Гіславет, зимова гума. Автівочка ось так виглядає понизу. Є підігрів навіть задніх сидінь. Всі скло автоматичні. Ось так виглядає стеля, шкіра, підлокотник, ось такий підстаканничок. Все в офігенному стані. Коричневий ось такий. Світло-сірим, чи навіть потрошечки почти ось ж, бачите, датчик безключового. Значить, переднє скло не тоновані. Низ дверцяток, гляньте, ідеальний. Опять же, автомати, скло. Ось так сідушки виглядають. Ну а зі сторони водія зараз покажу, там купа, купа всяких допів. Лобове, бачу, теж трошечки притоновано. Ось така лінза стоїть на ближнім, туманки. Мордашка хром кругом в гарному стані, ніде нічого не полізло. Навіть лобове Hyundai, он Корея. Ну і погнали зі сторони водія. Зараз будемо перечисляти. Дивимося далі по кузову. Погнали. Всі чотири склопідіймача автомати. Електродзеркала зі складанням, ви це вже побачили. Електропривід водійського сидіння. Ось так виглядає водійське сидіння. Шкіряне кермо, воно ж мультикермо. Круїз, датчик світла, датчик дощу, утримання на спуску. Ось о, розетка на 220, блокировка приводу, екорежим якийсь там активований, активувати. Підігрів передніх сидінь, автохолд, електроручник. Що там, парковку задню, паркінг включати, двохзонний клімат. Ой, давайте я сяду, до речі. А, підігрів руля.
Так. Раз, що тут, два. Дивимося, отак все прогружається. Пробіг у автівочки 209 тисяч. Давайте запустимо. Ось так муркоче наш дизеляка. Android, тут і навігація, і радіо, ось клімат, кондьор, підігріви, рециркуляції. В общем, двохзонний, я казав, клімат. Класний шкіряний руль ось такий коричневого кольору. Ой, там USB розетка, ось о, 12 вольт ще розетка, прикурюватель, AUX. Підлокотник ось такий з кармашком. Тут ще ніша. Ну і тут, понятно, очочник. В общем, у автівки комплектація дуже-дуже багата. Так, показуємо саме серце цього авто. Амортизатори тримають. Ось так виглядає мордака. Вон там радіатори всі чистенькі. Всі закльопочки на своїх містах, фари всі ціленькі. Дивіться, тут бовтики жоден нічого не крутився. Тут так само все виглядає. І тут фари всі цілюхонькі. Клімат у нас робить, вентилятор крутиться. Придбати ви це авто можете у нас на майданчику CarPark-ua. Можете купити в кредит, в лізинг або за готівочку. Цінничок 16 500 доларів. На папірці не поміщаються всі ті опції і допи, які тут є. Адреса на головній сторінці, номер телефончика так само. Дзвоніть, пишіть, він на вас чекає.